Ярик лажає.
Велике прохання не заходити на майданчик, тому що хлопці будуть розміщатися на всіх елементах. Тож, Сергій на перекладині.
Мала.
Задумав хлопець цікаво, зараз подивимося, чим він нас порадує. Підйом розгином. І що, сонечко назад! З широкою, великою амплітудою. Наскільки це ярко і красиво, з розножкою навіть. Давайте оплесками підтримаємо спортсмена. Я думаю, всім подобається.
А може оцих дітей ззаді прибрати?
Дітки, ті, що стоять біля перекладини ззаду, біля будинку, підійдіть, будь ласка. Це сонечко назад з захватом ніг. Ілля на перекладині завжди. Якісь такі неймовірні елементи він придумує.
Та блін.
І показує навіть, як можна використовувати цей турнік для того, аби займатися спортом. Увага на бруси. Саша на брусах. Найстарший, найдосвідченіший спортсмен. Стійка на брусах. Такий собі один з найскладніших гімнастичних елементів. І з розножкою вільно пішов кувирочком. Подобається вам, діти? Так оплесків не чути. Собі на локтях хлопці тримаються. Гарний кут. Так би мовити, ніби танцюють в повітрі. Діти, прохання ззаду не заважати. Ось так, Влад. Так би мовити, виліз на перекладину.
От ти чо.
І показує свої чудові елементи. Немов граючись.
Підйом переворотом від хлопців. І така комбінація від цих чудових парубків. Саша на перекладині, завжди щось нове, завжди щось ейфорійне від цього спортсмена очікується. Без страховки спортсмен. Таке собі сонце. Хватом знизу. Легенько спустився за допомогою ще одного самого низького приладу перекладини. І хлопці хочуть піти, напевно, на дев'ятий поверх. Такі собі ластівки. А так і потрібно вертатися, напевно, на низ. Таке собі сальто назад.
Скільки вже?
І тут Влад на брусах. Чудовий елемент від Влада. Наскільки спина, руки і прес працюють. Навіть джинси не завада. І такий елемент. Ну що ж придумав Сергій? Немов би граючись. Ілля на перекладині. Завжди захоплюють його елементи. Так, діти, прохання звільнити багатофункціональний снаряд. Діти, просив звільнити майданчик повністю. Не заважайте проводити свято.
Тим часом Саша продовжує виконувати елементи на перекладині. Немов би гумові ці руки в нього.
О.
Так собі прапорець хлопці виконують. В простонароді. Сергій знову на перекладині. І знову всі в очікуванні чогось грандіозного і цікавого. Такий улюблений елемент від спортсмена. З легкістю він його виконує. Знову Ілля щось придумав нове. Бачите, навіть так можна використовувати перекладину.
<laughs>
І так, оплески, оплески цьому спортсмену, який тримається стопами на перекладині.
Ну, пацан вообще рисковий.
І так, стійка на руках, з віджиманням від підлоги.
А там ще Міша щось робить.
Наскільки сили треба мати, щоб виконувати ці вправи. Тож, Саша знову на перекладину. Що цього разу він підготував для нас?
Санечка.
І сонце вперед з розножкою. Широкою амплітудою. Краса, сила, грація поєднані в цьому спортсмену. І назад сонце. В тому ж самому дусі продовжує спортсмен. Давайте оплесками нагородимо його. Я впевнений, що перехоплює дух у всіх.
Да.
Ось так. Навіть елементи, які тримають перекладину, використовує Влад для занять фізичною культурою та спортом. І опору можна використати. Чудовий кульбіт у виконанні спортсмена.
Кульбіт?
Ось такі вправи виконує спортсмен, як підтягування з хлопочком, з хлопком за спиною. Навіть спостерігає за вами.
Пацани, давайте вперед. Чекай.
Отож, увага на перекладину і повертаємо око на багатофункціональний пристрій. Найвища точка нашого майданчику, де на ній знаходиться Влад. Чудова висота, чудова грація, чудове виконання елемента, стійка на руках з розножкою. Давайте оплесками нагородимо Влада.
Марик. Вони не дають тобі закінчити.
Сиди. Ти мені не.
Ось таку комбінацію хлопці готують для вас. І Олександр там, де вправи для трицепса, перекладина, земля і бруси задіяні. І що ж, давайте оплесками нагородимо цих спортсменів.
А віджиматись.
Старалися вони для вас, лише для вас, ці всі вправи, ці всі елементи, які сьогодні виконувалися, вони були для вас. Отож, отож, давайте, давайте гучніше нагородимо їх оплесками. Отож, повірте, шановні мешканці, це не є професійні спортсмени.